Представтесь, будь ласка.
Ну, моя фамілія Войтович, звати Олександр. Працюю на сьогоднішній день заступником начальника управління Держпродспоживслужби в Миколаївському районі, ну і виконую обов'язки.
Скажіть, будь ласка, зараз ветеринарна медицина у нас не на межі розквіту. Питання, при цьому безпеки, воно сягає національних меж. Я так думаю, що ветеринарна медицина дуже багато в чому захищала питання національної безпеки. Наскільки це зараз актуально, наскільки це розуміється на державному рівні?
Ну, стосовно ветеринарної служби, у нас є дві, скажімо так, два, два направлення – це лікарі і інспекції. Значить, до, до дві тисячі п'ятнадцятого року фінансування ветеринарної служби все відбувалося з державного бюджету. В дві тисячі чотирнадцятому році були внесені зміни і фінансування служби, цих утримання районних лікарень, дільничних лікарень, взагалі ветеринарної мережі було віддано на обласний бюджет. От. І тут уже пішло, тут уже пішло по-різному. В, на рівні держ... от, по Одеської області, там, ну, службу фінансування перевели на фінансування з екологічного податка. Служба область досить велика, але екологічного податку вона збирає небагато. Тому коштів виділили на утримання самої служби, ну, тільки тридцять відсотків від потреби. І в дві тисячі п'ятнадцятому року, рахуйте, з шістдесяти п'яти чоловік, які утримувалися в районі, залишилося лише, ну, чуть більше тридцяти. От. І ті люди, які залишилися, отримали зарплату нуль цілих п'ять десятих — нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від ставки. І так майже рік служба існувала. Хоча ми зверталися і до губернатора, і до голови обласної ради, от, і виходили на, на рівень держави, там, до президента, до прем'єра. В цьому році ситуація дещо, дещо краща. Трошки більше коштів виділили ізначально, потім двічі в марту і в червні місяці коштів, ну, обласна рада, ну, добавила, але ну, ну, не на сто відсотків фінансування, але десь, десь на п'ятсот, на відсотків сімдесят. І це фінансується лише тільки заробітна плата. Хоча по бюджетному кодексу е, обласний бюджет повинен виділяти і на утримання лікарень, це світ, це газ, вода, е, можливо, навіть даже, ну, медикаменти, біопрепарати, вакцини. От, на жаль, цього ну, ну, дуже слабо. От що, що показало, що в минулому році е, Одеська область стала ну, ну, неблагополучною по африканській чумі. Два випадки е, африканської чуми – це Савранський і наш Миколаївський район. В цьому році е, три випадки вже маємо, це один випадок роздільно, два випадки Біляївський район. Ну, як показала у нас справа в районі, то в принципі в основному задіяна ветеринарна служба в цій ситуації. Хоча там чітко прописана і міліція, і ем че ес, але всі, всі тяготи лягають, ну, на ветеринарного фахівця. От і Люди були, ну, у нас було п'ять постів, люди через день стояли на постах, холодна пора року, у воді, сніг, грязь, при цьому отримуючи двісті-триста гривень в місяць. Отак, спецодягу якби не було. От, слава Богу, дещо нам помогла, помогли районні сільські ради, там трошки вони перерахували кошти на місцевий бюджет, то там дещо підкупили де, десь засоби, десь. Е, от, от. От. Ну, таким чином, е, надалі, що у нас планується в ветмедицині, це так уже виходячи з розговорів, які йдуть, це у нас в Одеській області в кожному районі є районна лабораторія, яка ну, проводить там лабораторні діагностичні там міроприємства. То, заявляючи чини на верхах, кажуть, що ну, в кожному районі вона ну, не є потрібна. Хоча це приміщення, це люди, їх там не так то й багато. Е, якщо залишиться дві-три лабораторії на області, в мене питання, а як ми туди будемо возити матеріал, хто буде возити матеріал, як це все буде, що робити з приміщеннями, які ну, з сорокових років стояли і завжди вони були потрібні. Е, стосовно самої служби, це, це щодо лабораторії, стосовно самої служби, е, є законопроект про роздержавлення. Що мається на увазі, ну, почитавши його, мені це нагадує е, розвал колхозів. Це хто що хоче, той буде тягнути, хто вікно, хто доску, хто хому що. Тому що на селі приватна практика, ну це досить гибле діло. Це в городі там можливо, а в селі, е, ну, крім державної служби, ну, приватна практика розвиватися не буде, тому що, враховуючи стан села, враховуючи фінансове забезпечення мешканців, ну, не зможе лікар собі ну, заробити на зарплату. От. І крім того, приватний лікар, ну, він буде приватні інтереси відстоювати, а де ж державні інтереси, де сибірка, лейкоз, бруцельоз, туберкульоз, за ці ж речі ну, потрібно йому буде ну, платити. Тому що ну, він,
Ну, тобто ми знову повертаємося до питання національної безпеки.
ну, е, національної безпеки, тому що це, це ж не безпека одного, одного лікаря, чи одного села, чи там якогось території району, це безпека держави. От, і є державні програми, що сибірка повинна прививатися не тільки в селі, там якомусь окремо, а це в цілому по Україні. Лейкоз, туберкульоз, бруцельоз, африканська чума, яка ну, несе за собою ну, дуже великі економічні збитки від падіжа і від е, обмежуючих заходів, тому що в зоні, де є вспишка е, цього захворювання, там заборонено заготавлювати молоко, закриваються базари, е, заборонено переміщення. А якщо це трапиться біля порта, заборонять вивоз зерна, то що ну, всі фермери будуть робити, куди воно здаватися. От. А на ці всі речі впливають тільки ну, ну, лікар, який все життя учився, він ну, десь може заплатити.